Скажіть, будь ласка, ви взагалі не, не, не дуже задоволені тим результатом, який зараз є, якщо чесно?
Ні, чому? Ну, вважайте, що е, кожен третій львів'янин підтримав Самопоміч на виборах до міської ради, і фактично кожен другий віддав свій голос на мою підтримку. Це дуже велика довіра, це є можливість рухатися далі вперед. Звичайно, що ми будемо очікувати результат е, виборів офіційний, який, я думаю, буде там завтра-позавтра. Ми готові до будь-якого розвитку подій, тому що вибори – це довіра. Якщо є довіра, можна працювати. Тому все, на мою думку, достатньо є добре. Також мене тішить результат Самопомочі по Україні. Фактично в усіх містах, де Самопоміч брала участь у виборах, ми будемо мати свої фракції, де менші, де більші. Це є прекрасна можливість запроваджувати якісні зміни в тих містах, де наші колеги будуть мати відповідальність.
Все ж таки, от якщо говорити про цю от ситуацію, яка зараз буде у Львові, це другий тур виборів, у вас буде боротьба з паном Кошулинським. Треба сказати, що він багаторічний ваш такий опонент, можна сказати, і на рівні обласної ради був, і на рівні, взагалі, я б сказав, такої комунальної політики. І як ви будете вибудовувати свою кампанію перед цим другим туром? Що це все ж таки буде? Політична кампанія чи все ж таки кампанія львівська?
Дякую за ваше запитання. Я маю повагу до всіх, хто зареєструвався кандидатом на вибори міського голови. Це є свідоме рішення людей. Як такої виборчої кампанії я не проводив, тому що є результат, то, що я робив, то, що я роблю кожного дня, і львів'яни можуть порівняти. Є моя програма, яка була озвучена, і шістдесят тисяч львів'ян зайшли на сайт, почитали програму дій Львів дві тисячі двадцять. Тому я не буду щось робити там неординарне, я просто буду працювати кожен день і робити те, що я можу робити.
Я так розумію, що новий склад міської ради більше вас влаштовує, ніж те, що було до цього.
Ну, я до цього часу не мав жодної підтримки в міській раді. Є більше сотні е, моїх вето, які я застосовував до рішень, які депутати голосували. Є більше сотні судових процесів е, стосовно тих ухвал, які депутати голосували. Це дуже багато втрачено часу, втрачених можливостей. Тому я надіюся, що нова рада буде конструктивно працювати. Я буду для цього робити все можливе, щоб була єдність. І Львів показував приклад для багатьох українських міст.
Дякую, пане Андрію, і бажаю вам успішних наступних тижнів.
Дякую вам.